Про насичений тиждень життя української армії говоритимемо у наступні п'ятнадцять хвилин. В ефірі програма «PROВійсько». З випуску ви дізнаєтесь. Ворожа артилерія наприкінці тижня, слідчий експеримент, як підривали молоти, система управління військами «Дельта» та перспективи українських миротворців. Кількість обстрілів на фронті зменшилася. Російські окупанти здебільшого застосовують проти наших захисників піхотне озброєння. Також почали активно працювати ворожі пропагандисти. Армійцям, які захищають підступи до Кримського, стали надходити погрозливі ес ем ес. Військовики на вогневі та психологічні провокації не піддаються. Про ситуацію з передової дивіться далі. Хлібного перемир'я не було чути і цього тижня. Після оголошення режиму тиші інтенсивність обстрілів окупанта зменшилася, але повністю вогонь не припинився.
Стрелковое оружие, как бы внимание отсутствует, внимательнее, осторожнее. Как такового мы его не ощущали. Обстрелы, особенно в ночное время, с крупнокалиберных пулеметов, гранатометов происходят регулярно. Э, Ну, не используется, да, тяжелая артиллерия.
На провокаційні обстріли наші армійці відповідали лише у випадках, коли наступала загроза здоров'ю та життю. Ворог відносно спокійну ситуацію використав для укріплення позицій.
Під час миру ворог укріпляється, укріпляє свої позиції, риє. Скоріше всього, йде підвоз боєприпасів, тому що замічали навіть білі тентовані КАМАЗи.
Активізувалися на фронті й ворожі пропагандисти. ес ем ес з закликами розвертати зброю у напрямку Києва все частіше приходили нашим бійцям.
Ми просто сміємося з них та й все. Тут більше нічого сказати не можу.
У режимі без мінометів та артилерії ситуація протрималася до п'ятниці.
Піднявся б- безпілотник О Б С Є, то вони припинили були. І з двох вони знову поновили обстріли. Там з періодичністю, я не знаю, двадцять-тридцять хвилин.
Було зафіксовано більше десяти влучань із мінометів калібру вісімдесят два та сто двадцять міліметрів, а також прямі приходи в житлові споруди снарядів самохідної артилерійської установки калібру сто двадцять два міліметри. Стріляли по прифронтовому Водяному.
І отут був ще вчора будинок, <clears throat> виходить. Ми там і Б К невеликих е, зберігали, і попало прямо в нього, ну і трохи його розірвало.
Павло Парфенюк, Олександр Райковський, PROВійсько.
Якщо ви були на оточці, то бачили, що
На Рівненському полігоні, де минулої п'ятниці у результаті вибуху міномета «Молот» загинули троє військовиків та ще дев'ять отримали поранення, провели слідчий експеримент. Для цього відібрали два міномети з тієї ж партії, як і той, що призвів до трагедії. Подробиці у сюжеті.
Під час бригадних навчань з бойовою стрільбою на Рівненському полігоні сталася надзвичайна подія – розрив міномета «Молот». Вогонь вела батарея, тобто постріли були одночасні. Військові, що зазнали поранень, момент вибуху не пам'ятають.
Він пам'ятає лише момент після, після трагедії цієї. Він пам'ятає, як його транспортували вертольотом, пам'ятає, як з ним розмовляв лікар, уточняв дані. Він давав, він розмовляв, але він давав правильну інформацію до моменту наркозу, він пам'ятає всі. Але сам момент трагедії він не пам'ятає.
Шістьох поранених доставили у Рівненський госпіталь, трьох важких – авіатранспортом у Львів. Там провели операції та стабілізували стан потерпілих.
Пацієнту, котрого перевели в офтальмологічне відділення, потрібно буде протезування очного яблука. Пацієнту, котрий нейрохірургічний, має поранення голови, йому уламок, який знаходиться біля гіпофізу, повторним оперативним втручанням буде видалено, надіємося. І ще один пацієнт з пораненням руки і ноги, пластика верхньої кінцівки та процес загоєння нижньої кінцівки.
Тим часом на місці події проводять слідчий експеримент. Експертиза комплексна, складається з трьох досліджень.
Складається вибухотехніки, вона складається із питань фізико-хімічних досліджень, які дадуть нам можливість оприділити склад вибухових речовин, і військова, яка надасть можливість оцінити дії керівників і начальників при проведенні і організації цих навчань, які проводилися.
Відбулися два послідовні підриви мінометів «Молот» в умовах, максимально наближених до тих, які могли бути в момент надзвичайної події. Досліджувалася дія на міномет вибуху із одним снарядом у його стволі, а також із двома мінами. На кожному етапі експерименту експерти збирали осколки та залишки мінометів для подальшого їх відправлення на низку досліджень. Вадим Стасюк, Владислав Назаркевич, Маріамна Маркевич, ПроВійсько.
Українські програмісти розробили комп'ютерну систему управління військами. Восени її застосували на міжнародних навчаннях. Тоді вона отримала схвальні відгуки натівських партнерів. Нині ж у Полтаві вивчають вже третє покоління цього програмного комплексу. Як готують таких спеціалістів, знають наші кореспонденти.
Українсько-американські навчання Rapid Trident дві тисячі сімнадцять. Саме тут українські фахівці вперше запустили сучасну вітчизняну комп'ютерну систему управління військами «Дельта». Усі маневри в режимі реального часу відображаються на моніторах операторів Центру імітаційного моделювання. Закордонні спеціалісти у захваті від української розробки.
A D A M, which is the protocol for NATO for, for talking for uh, I T.
Дельта повністю відповідає комп'ютерним протоколам НАТО, використовує графічну символіку НАТО.
Um, it has NATO symbology, so using NATO or Mil Standard twenty-five twenty-five symbols.
Тут є Java-чат для обміну повідомленнями в бойовій обстановці. Система має вбудовані протоколи захисту від зовнішнього втручання.
Uh, Delta already has uh, J chat, so Jabber chat.
Нині на базі циклової комісії військово-спеціальних дисциплін сто сімдесят дев'ятого об'єднаного навчально-тренувального центру військ зв'язку у Полтаві розгорнуто підготовку спеціалістів бойових інформаційно-управляючих систем, де вивчають вже третє покоління цього програмного комплексу.
На сьогоднішній день війська зв'язку Збройних сил України переходять на нову, на новітню техніку, і безпосередньо впровадження даної системи «Дельта», воно полегшує управління військами, на що безпосередньо взагалі і направлене, направлений зв'язок в Збройних силах. І ця система повністю сумісна з натівськими аналогами, використовує графічну символіку НАТО, тому на сьогоднішній день ми її використовуємо.
Підготовка спеціалістів інтелектуальних військ здійснюється за багатомодульною системою. Вона включає опанування інтеграційної платформи «Дельта» та новітніх засобів зв'язку, які сьогодні надходять до підрозділів Збройних сил. Також вивчають побудову комп'ютерних мереж за програмою Міжнародної академії ЦІСКО. В першу чергу залучають військовослужбовців з підрозділів, які виконують бойові завдання на Донбасі.
В реальних бойових умовах вона значно поліпшує роботу усіх ланок зв'язку військового, тому що вона дозволяє передавати ці дані оперативно. Це є електронна карта, вона зв'язана, пов'язана з мережею, військовою мережею Дніпро.
На думку військових експертів, запровадження єдиної автоматизованої системи управління військами здатне на сорок відсотків покращити реагування на атаки і зменшити втрати особового складу. А перемога у війнах і конфліктах майбутнього майже на сто відсотків залежатиме від швидкості та якості прийняття рішень. Віталій Саранцев, Єгор Трошкін, ПРОВІЙСЬКО.
Забезпечення військовослужбовців житлом – обов'язок держави. Наразі ж близько сорока шести тисяч сімей військовиків знаходяться у квартирній черзі. Вирішити житлове питання має нова концепція, яка розробляється Міністерством оборони. В чому полягає задум оборонного відомства, дивіться в сюжеті.
Повноцінне забезпечення житлом військовослужбовців є предметом нескінченних дискусій впродовж усього існування незалежної України. Наразі за дорученням президента Міністерство оборони розробляє нову концепцію, яка має вирішити це питання.
Це концепція створення військових баз, як у найбільших країнах наших партнерів, в країнах НАТО. Військове містечко, біля нього або на території якого створюється відповідний штатно-посадовий фонд житла.
Приміщення буде закріплене саме за посадою і приватизації не підлягатиме. У випадку загибелі військовослужбовця його сім'ї планується надавати грошову компенсацію на придбання житла.
Ми плануємо значно підвищити суму для того, щоб у людей не виникало сумнівів, чи вистачить цих коштів на придбання квартир. На даний час, за нашими розрахунками, ми закладаємо суму від сімсот п'ятдесяти тисяч гривень до одного мільйона.
Також на компенсацію в майбутньому можуть розраховувати особи, які прослужили двадцять та більше років.
Ми хочемо закласти деякий принцип рівності, чи що, щоб людина вибирала сама, в якому населеному пункті вона має проживати після звільнення Збройних сил України.
Грошова виплата передбачається за рік до завершення служби.
Щоб людина могла вкласти, підписати якусь інвестиційну угоду, вкласти якусь недобудову або зайнятися ремонтом вже придбаного житла.
Самі ж військовослужбовці зустрічають таке потенційне вирішення житлового питання переважно схвально.
Службовий житловий фонд, той, який по цій концепції планується, це безперечно, це дуже позитивно і сенс в цьому є, і дуже великий. Тому що кожен військовослужбовець, який буде впевнений в завтрашньому дні, він в будь-якому випадку буде служити і двадцять, і двадцять п'ять років.
Проте навіть у випадку подальшого прийняття концепції для її реалізації необхідно суттєвий грошовий та земельний ресурс для інвестиційного будівництва. Саме тому Міністерство оборони зараз приділяє особливу увагу поверненню колись втрачених територій.
Міністерство оборони за останні роки повернуло декілька десятків тисяч гектарів землі, яка була незаконно відчужена або захоплена сторонніми особами.
Концепція зараз знаходиться на доопрацюванні. Повноцінно ознайомитись з нею буде можливість уже восени. В'ячеслав Назаренко, Вадим Стасюк, Павло Парфенюк. ПроВійсько.
Старт Сібриз двадцять вісімнадцять, чотирнадцять українських військових відбули на лікування до Німеччини. Та про що говорили на саміті НАТО, дізнаєтесь з традиційного блоку новин.
Саміт НАТО підтвердив євроатлантичні прагнення України. Про це йдеться у декларації Заходу. Цитую: «Зважаючи на прагнення України до членства в НАТО, ми дотримуємось наших рішень на Бухарестському саміті та на наступних самітах». Кінець цитати. Нагадаємо, згідно з рішенням Бухарестського саміту, Україна та Грузія одного дня стануть членами Альянсу.
Стратегічна мета України – членство в НАТО. Особлива увага зараз приділяється реформам. Ваш прогрес дуже важливий. Зокрема, прийняття нового закону про національну безпеку – крок у вірному напрямку.
В Одесі стартували навчання «Сібриз дві тисячі вісімнадцять». Основними бойовими елементами та завданнями стануть дії протикорабельної та протиповітряної оборони, висадки морського десанту на необладнане узбережжя, проведення рейдових дій, тактичне маневрування у морі.
Я впевнений, що навчання і ті всі заходи і завдання, які поставили ми перед собою, стосовно сумісності дій, стосовно дії многонаціонального штабу і дій тактичних груп, ми виконуємо з честю і гідністю.
чотирнадцять українських військовослужбовців, поранених під час бойових дій на Сході, відбули на лікування до Німеччини. За роки війни на Донбасі саме Німеччина найактивніше сприяє реабілітації наших воїнів. За цей час медичну допомогу в цій країні отримали сто два військовослужбовця.
Patienten ein bestmögliches Ergebnis zu erzielen und natürlich den ukrainischen Sanitätsdienst zu entlasten, dadurch, dass wir langwierige und schwierige
Наша мета – досягти в лікуванні пацієнтів якомога кращого результату. Таким чином ми розвантажуємо завдання медичної служби в Україні, беручи на себе опіку зі складними випадками українських поранених військових.
В'ячеслав Назаренко, PROВійсько.
п'ятнадцятого липня в Україні відзначається День українських миротворців. Починаючи з дев'яносто другого року, понад сорок чотири тисячі військовослужбовців взяли участь у двадцяти шести міжнародних операціях з підтримання миру і безпеки у різних регіонах планети. Про історію, сучасність та перспективи українських миротворців далі.
Ці кадри відзняті на просторах колишньої Югославії в першій місії українських військових під егідою ООН. Далі були Гватемала, Афганістан, Сьєрра-Леоне, Ірак, Конго, Ліберія, Кот-д'Івуар. І це далеко не весь список держав, де побували наші миротворці, гідно виконуючи свій обов'язок. До прикладу, в місії у Боснії під час масових вбивств мусульман вони врятували від розстрілу понад п'ять тисяч мирних жителів.
Україна як миротворча держава, вона внесла великий вклад в миротворчу рух, в миротворчі місії і операції. Де б наші воїни не були, вони скрізь проявляли мужність, професіоналізм і героїзм.
Це дипломати у військовій формі, які допомагають місцевому населенню, демонструють гуманітарний характер миротворчої місії. Перше, людяність військових, що вони прийшли з миром, вони прийшли боронити цивільне населення, а саме це і є місія любої миротворчої, миротворчої операції.
Наразі триста тридцять вісім українських військових виконують завдання у восьми миротворчих місіях. На постійній основі за кордоном перебуває два контингента. У Косово інженерний підрозділ слідкує за свободою безпечного пересування, розмінуванням та розвідкою. вісімнадцятий окремий вертолітний загін у Демократичній Республіці Конго здійснює перевезення вантажів, медичне транспортування та евакуацію поранених.
В рамках застосування Збройних сил України було проведено транспортування повітряним, морським і сухопутним транспортом близько вісімдесяти шести тисяч військовослужбовців. В місіях виконано більше п'ятдесяти чотирьох тисяч вилітів літаків і вертольотів.
Кількість українських миротворців може збільшитися вже цього року відповідно до запрошення секретаріату ООН. Також зросте відсоток і військовослужбовців жінок в таких операціях з дев'яти до п'ятнадцяти.
Україну воліють бачити і в новостворених, і вже існуючих місіях та операціях. У Збройних силах України триває активна робота щодо відбору та підготовки жінок-військовослужбовців з подальшим направленням до складу міжнародних операцій з підтримання миру і безпеки на посади як офіцерів штабу, так і радників з гендерних питань.
За період участі України в миротворчих місіях загинуло п'ятдесят чотири військовослужбовця Збройних сил. На честь воїнів-миротворців на території частини окремого полку президента нещодавно встановили пам'ятну дошку. Мар'яна Маркевич, Володимир Стройков, PROВійсько.
На сьогодні це все. Більше армійських новин шукайте на нашому каналі в YouTube «Військове телебачення України». З вами був Денис Гойко та команда «PROВійсько». Зустрінемось за тиждень.